Михайло Вербицький, автор музики державного гімну «Ще не вмерла України», композитор, диригент та отець УГКЦ, який розвинув хоровий стиль на Галичині. Він є автором близько 140 різножанрових творів, світських пісень, духовної та театральної музики. Коли саме Михайло Вербицький створив музику до гімну України, досі невідомо, оскільки немає точної дати, яку б подали науковці. Водночас 15 січня 1863 року у львівському часописі «Мета» вперше на Галичині надрукували текст «Ще не вмерла Україна» Павла Чубинського. Згодом Михайло Вербицький дізнався про цей текст та написав до нього мелодію. Так, у 1865 році пісню «Ще не вмерла Україна» надрукували разом з нотами. Цього ж року, 10 березня, в Перемишлі її вперше виконали на події, яка була присвячена пам'яті Тараса Шевченка.